Ну і в першу чергу, ну, я прийшла в компанію, якщо це 3 роки назад, мені було 59 років, відповідно, в цей час було дуже багато проблем внутрішніх, і я почала пити з цілої капсули. І в мене зразу, що я відчула? Зразу перші результати. Ну, перші результати те, що я не хотіла їсти, це взагалі. Просто на другий день була гостина, 2 години я сиділа за гостьовим столом, я дивилась на всю їжу, а їсти мені зовсім от не хотілося. Ну, це, можливо, для когось не результат, але це вже є якийсь показник того, що капсула починає працювати. Взагалі клітинне харчування вже до тебе зразу дійшло. 2 липня 2022 року я почала споживати продукт Elev8. Це перший продукт, який я почала споживати. І далі в мене, ну, енергія, відповідно, в мене і є енергія, але енергію я також відчула, менше втомлюваності. Ну, я це зразу відчула, просто зразу. Можливо, це не результат, але для мене це вже був позитив. Далі в мене вирішувалось питання тиску. Так як в мене був тиск, вже підходив і до 150, і до часу, ну, 160, може, не був, але ці питання були. Ну, я його не міряла, я була в активній такій формі робочій, але коли я почала приймати Elev, відповідно, Elev8, він знову мені, ну, на перших там 2-3 години після прийняття я почала пити зразу цілу капсулу, в мене піднявся тиск. Вирішення тиску в мене було на протязі 5-6, можливо, навіть місяців. От просто забувається цей термін, ну, будемо так брати, 4-6 місяців. Але я перейшла потім на половину капсули, знов вернулася через 3 дні на цілу. Я взяла просто своє здоров'я, відповідальність сама на себе, і я вирішила, що так має бути. Я вирішила питання тиску. Зараз взагалі, ви знаєте, от просто і гаряче, і різна погода, і різні магнітні бурі, міряєш 116 на 75, ну це просто, ну це ну просто, це просто. І тиск в нормі. Так що це питання, ну це питання серцево-судинної системи, так що це одне із головних. Далі в мене почалася очищатися лімфа. У мене теж такий показник, в мене я не могла довго носити сережки. З 14-го року я не могла носити сережки, бо я після золота вділа таку біжутерію, і в мене почало просто вухо сльозитися. Що я не робила, де я не була, що я не робила, воно мені не проходило. Почала пити Elev8, і в мене це пройшло через півтора року, півтора-два роки. Тобто знов там були якісь процеси, які ми навіть зараз не можемо собі усвідомити, але це пройшло. Можливо, для когось це не результат, але внутрішні були питання, значить, внутрішнє очищення йшло. Далі в мене Полізла, ніколи в мене не було ні висипань, ні алергій, не було. Я взагалі не алергічна ні до чого людина, але в мене почала чесатися тильна сторона оцієї руки, і вона до того розчісувалася, що просто потім перейшло на цю сторону. Ну, я так собі думала, що це екзема. Не пішла ні до дерматолога, ні до кого. Я просто споживала клітинне харчування, ранішнє, вечірнє. Потім я почастково почала додавати інші продукти. В мене була така, я прямо вночі сильно роздирала, але я дала собі слово. Я буду проходити цей шлях, бо мені його треба пройти.